Привіт, малята! А чи знаєте, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Звісно, це зима. Взимку діти з батьками можуть займатися цікавими справами, гратися зі снігом, ліпити снігову бабу та кататися на санчатах. Але це все треба робити тепло одягненим. А чи знаєте ви, що потрібно одягати взимку? Наш Миколка загубився, не може згадати, що потрібно одягати взимку. Давайте йому нагадаємо. Це колготки. Ми одягаємо їх на ніжки. Шкарпети одягаємо на ступні. Футболку одягаємо на дол. Штани одягаємо зверху на колготки. Потім одягаємо теплий светрик або кофту. Далі одягаємо куртку. А на ніжки одягаємо чобітки. Щоб не змерзла наша голова та вушка, одягаємо шапку. А шарфом замотуємо нашу шию. А рукавички не дадуть нам замерзнути нашим рученяткам. Подивіться, скільки всього треба одіти взимку, щоб не змерзнути. Всі ці речі називаються зимовий одяг. А щоб не змерзнути, то можна зробити руханку.
Настрій, научим танцювати вас.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, Барилася гостя зима, а зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А зараз перевіримо, чи запам'ятали, який одяг мусить бути взимку. Отже, шкарпетки нам потрібні взимку? Так. А светр нам потрібен взимку? Звісно, потрібен. А окуляри? Ні. А курточка? Звісно, потрібна. А це взуття нам потрібно взимку? Ні. А шапка потрібна взимку? Так. Шарф теж потрібен. Рукавички? Так, потрібні. Шорти? Звісно, ні. Черевики? Так. А ця шапка потрібна нам взимку? Ні. Вважаю, малята, ви запам'ятали, як треба одягатися взимку.